Поки я займався, ну, дуже важливими справами, друг покликав мене грати в Minecraft Colonies. Я хутко побіг його скачувати, але те, що я побачив, шокувало мене. Сам мод займає близько тридцять мегабайт. Оце я вас заскамив. Ну що ж, давайте не будемо про погане, а перейдемо до відеоматеріалу.
І всім хай, з вами, як завжди, я, Віктор, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, якась там зборка, я не пам'ятаю, неважливо. І сьогодні я буду грати не сам в зборочку, а своїм другом Михайликом, Рогайликом.
І всім добрий день, я Михайлик.
Добрий пень, добрий пень.
Добрий пень, добрий пень.
Після нашої зустрічі Михайлик розповів, про що саме ця зборка.
Тут ми маємо робити своє село, е, його прокачувати, е, рожати дітей, наймати рабів, е, давати їм трохи хліба, возможно, на це по желанню, і щоб вони пахали на нас.
Ого. Угу.
Після цього він мені об'яснив, що, оказується, є ще й.
І скажу, є сині і чорні.
<laughs> Сині. Це типа жителі.
Да, є сині. Є це типа смурфіки.
<laughs>
До речі, ще в цій зборці був мод.
Рубаємо дерево там.
Чорт, це що таке? А, все, я поняв, я поняв, що це за мод.
Да, да.
А. О, да.
Після цього розпочалося наше спільне виживання в Майнкрафті.
Сюда, я багатий, сюди, сюди.
Але далі сталося те, чого я ніколи не міг очікувати.
Бач, що це таке? Ти бачиш, що це таке?
Де? Да.
Дивись, дивися.
Вівця, вівця.
Дивися. Ось про що я говорив тобі.
Він вбив чорну вівцю без причини, навіть без того, що він хотів їсти. Але я йому помстився.
На.
Після помсти року ми полізли в печеру, в якій найцікавіше було те, що я чуть не здох. А далі все як в звичайному Майнкрафті. Після довгого шляху я нарешті виліз на волю.
Світло.
Ще після довгих думок, де в нас буде розташовуватись хата, ми вирішили.
А, на останню секунду. Ти хочеш, щоб у нас тут хата була?
Давай. Да.
Далі я успішно залутав село.
О. О, дякую, дякую, дякую всім, дякую.
Я дерево.
Після грабунку села, коли я повернувся, я дуже здивувався, як це мій друг
Ого, у нас лагерь.
Наш лагерь.
зробив
А, а як ти...
Лагерь.
Стоп, як...
такий красивий лагерь.
А яка, як, как это, то ти сделав все це?
Оце все, це виходить п'ять скриньок в формі лодки викладаєш в інвентарі, тобі дають, а ще тут ще вроді пасхалочки.
Далі він мені розповів про те, як будувати своє село.
Дивіться, ось таке є у нас ратуша. І ось така штучка, дивіться, пане.
Якщо коротко, то ця штучка допомагає нам збудувати ратушу і різні любі будівлі.
Тепер йдемо сюди. Нажимаємо.
Можна навіть збудувати макет майбутньої ратуші або любої будівлі. Коли ми розпочали копати вільну місцевість, м- мій друг почав будувати щось дивне. І що далі робити тут? А далі в нас з'явилися перші раби.
Tis a fine day.
God damn it, what the hell is that, bro? Who is this?
Роби так.
Потім мій друг е, мені об'яснив, що, оказується, треба спочатку найняти будівельника, дати йому ресурси, і потім він буде лише будувати своє здання, а після цього аж він буде будувати то, що ти хочеш. Е, Зараз я нагодував Матіаса баклажаном. Він з'їв баклажан. І ще наші робочі працюють насправді. Да. Аж після одного вечора я. Цього ж дня ми пішли збирати ресурси для нашої ратуші. Нарешті ми її пос... Ну, не ми, робочі построїмо. Зараз буде
Роби, да. Ікс сто.
футаж. Хоба, я вже виліз з печери. Далі я віддав е, весь свій булижник і почав копати грядки. Ви уявляєте собі, я його копав цілий день. Ну, майже. А поки що на цьому закінчується наше відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був я, Віктор і Михайлик Рогалик.
Да. Михайлик.
Михайлик Рогалик.
І баклажанчики.
І баклажанчики. Всім удачі, всім пока.
Всім пока. Всім пока, всім пока.
Бульба.
Ставте там лайки і говоріть, що нам ще пограти.
Бульба.
Він буде Dark Souls грати.
Да.
Все, всім пока.
Да. До побачення.
Да. І грайте в нашу скору гру Кавказіки.
Да, вона вийде десь, наверно, через, не знаю, місяць, може. Може раніше.
Через місяць вийде демка.